Про те, що путінський режим дуже схожий з гітлерівським, написано багато. Втім, не варто забувати, що сучасні диктатори витягли багатий досвід із помилок попередників, стали більш хитрішими та винахідливішими. Чи знаєте ви, що сучасна Росія і гітлерівська Німеччина, окрім явних подібностей, мають ще й приховані? У нашому випуску ми розповімо не тільки про споріднені риси системи управління Російської Федерації і Третього Рейху, а й розкриємо вам, чим Путін та його система небезпечніші за німецьких прабатьків. Це канал REPOSTUS. Підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. Так ви підтримаєте просування українського контенту в Ютубі. Підписуйтесь на наш Patreon, дивіться посилання в підкасті та описі до цього відео. Але найголовніше – обов'язково відправляйте донати на ЗСУ. Є думка, що правління Путіна більш доцільно порівнювати з правлінням Сталіна, оскільки обидва пов'язані зі здійсненням терору, сидячи у Кремлі та нацьковуючи на непокірних людей своїх ланцюгових псів із Луб'янки. Крім того, Сталін, як і Путін, правили саме Росією, хоча й у вождя всіх часів і народів було більше захоплених територій. Проте в цьому випуску ми порівняємо Путіна саме з німецьким колегою, оскільки президент Російської Федерації, керуючи зовсім іншою країною, примудрився не тільки надати своєму режиму схожості з Третім Рейхом, який давно пішов у небуття, а й перевершити Гітлера за ступенями підлості та цинізму. Говорячи сучасною мовою, путінізм став своєрідним програмним оновленням гітлеризму. І ФСБшні програмісти, які випустили його, врахували помилки німецьких колег і підкоригували своє програмне забезпечення, що встановилося на комп'ютери значно більшої кількості юзерів. Хоча тих російських користувачів, на чий мозок путінська програма встановилася без жодних проблем і не видала помилки, було б оптимальніше назвати не юзерами, а чайниками. До речі, нещодавнє виправдання Путіним вторгнення німецьких військ у Німеччину в 1939 році та його заяви про те, що Польща нібито сама спровокувала Рейх, стало ще одним доказом того факту, що Путін навчався керувати державою та маніпулювати натовпом не стільки у Сталіна, скільки у Гітлера. Отже, розглянемо схожість путінізму і гітлеризму, а також показники, які вказують на те, що перший набагато небезпечніший за другого. Економічна криза, яка допомогла. І Гітлер, і Путін прийшли до влади під час економічної кризи, змусивши своїх громадян повірити в те, що саме завдяки їм держави впоралися з труднощами та почали зростати. В обох випадках над комплексом реформ працювали цілі команди, також мав місце вдалий збіг обставин, але завдяки вмілим маніпулятивним технологіям пропаганди обидва диктатори буквально забрали всі лаври собі, ставши улюбленцями свого народу.
Якщо брати економічний фактор, то Путін небезпечніший за Гітлера насамперед тим, що в його розпорядженні набагато більше природних ресурсів. Німецькому фюреру навіть не снилася така кількість запасів нафти, газу і металів, які видобуваються на безкрайніх просторах Російської Федерації. Також у Гітлера, звичайно, не було такої кількості військової техніки і зброї, зокрема ядерної, як не було і таких капіталів, щоб розвивати ВПК. Хоч у Гітлера хоча й були джерела доходу, однак їм було далеко до путінського кооперативу «Озеро», який обхопив своїми щупальцями всю країну. Посилення системи правління, повільне, але впевнене закручування гайок. Цікаво те, що німецькі та російські фюрери прийшли до влади не внаслідок перевороту, а через вибори. На початкових етапах вони казали правильні речі, тобто те, що хотіли чути від них виборці. Путін та Гітлер чітко відчували больові точки співвітчизників, а їхні команди уважно відстежували попит у людей та формували свої пропозиції, щоб набрати якомога більше електоральної підтримки. Обидва режими відзначилися централізацією влади, обмеженням свобод громадян та по мірі свого зміцнення поступово перетворювали стиль правління від відносно демократичного до авторитарного, а на останніх етапах і зовсім скотилися у відвертий тоталітаризм. І якщо спочатку і в Німеччині, і в Росії були крім правлячих партій і інші політичні рухи, то надалі опозицію переслідували дедалі жорсткіше. Обидва влаштовували репресії як у рамках міжнародно визнаних кордонів своїх країн, так і на окупованих територіях. Але у боротьбі з інакодумством Путін став більш жорстоким та винахідливим, ніж Гітлер. Так, німецький фюрер міг надавати підтримку нацистським організаціям в інших країнах, домовлявся з арабськими режимами щодо спільної боротьби проти євреїв. Втім, рейхсканцлеру не були притаманні замовні вбивства конкретних опонентів за межами підконтрольних територій. Він не посилав до Англії шпигунів на кшталт Боширова і Петрова намазати отрутою дверну ручку Зигмунда Фройда. Також він не відправляв гестапівців чи СДшників до США, щоб ті пристрелили Альберта Ейнштейна, який втік туди з Німеччини. Щодо Путіна, то на прикладі Литвиненка, Скрипалів та інших ми чудово переконалися в тому, наскільки російський диктатор злопам'ятний, має агентів практично в кожній країні, і навіть ті опоненти, які втекли з руського міра за кордон, не можуть почуватися у безпеці. Звеличення держави, доктрина винятковості нації. Обидві ідеології, націонал-соціалізм у Німеччині та путінізм у Росії, акцентують увагу на важливості державної могутності та національної гордості. В основі цієї ідеології пропагується винятковість своєї нації. Гітлер звеличував арійську расу і демонізував представників деяких інших рас і націй. А ось при Путіні звеличення Росії набуло якоїсь вибіркової форми, що межує з фарсом. Триває тотальна пропаганда ідеології руського міра, у якого кордони ніде не закінчуються. Москвою можуть ходити відверті нацисти і кричати «Росія для русських», Москва для москвичей, але водночас там же цей русопатріот може у центрі столиці отримати по пиці від якогось спортсмена-таджика, і того ніхто за це не буде переслідувати. Росіяни можуть ображати огидними словами громадян Російської Федерації з Кавказу, Середньої Азії та Далекого Сходу, які понаєхалі, але водночас побоюються чеченців, а у самій Чечні, якщо такі великі росіяни і з'являються, то намагаються поводитися тихо, як миші. Також у Росії можуть призначити міністром оборони тувинця. Однак, якщо з'являється новина, що в Пітері народився малюк-тувинець, то він і його мати можуть піддатися тотальному хейту в інтернеті, і всюдисущі ФСБшники не стануть відслідковувати російських шовіністів і вриватися до їхніх квартир, як це зазвичай робиться з іноагентами та іншими опозиціонерами. Тотальна пропаганда та геноцид українців. Як нацистська Німеччина, так і сучасна Росія активно використовують ЗМІ з метою політичної та військової пропаганди, формування єдино правильної громадської думки. При цьому влада обох країн-агресорів ставила за мету створити специфічне бачення світу, що підкреслює зверхність своєї ідеології, протиставляючи країнам Заходу та малюючи з тих образ ворога. Як для нацистської Німеччини, так і для сучасної Росії супротивником оголошували насамперед Америку, а також Англію та багато інших європейських країн. Окремо варто згадати Україну, населення якої знищували як за одного, так і за іншого фюрера. За часів Третього рейху геббельсівська пропаганда змусила повірити мільйони німців у те, що в Україні живуть брудні недолюди, подібні до худоби, які не миються і не дотримуються жодних правил гігієни. А потім німецькі солдати, одурманені зомбоящиком, так, телевізори масово з'явилися в Німеччині якраз за часів Гітлера, під час Другої світової вдиралися до українських сіл і з величезним здивуванням зазначали, що в переважної більшості українців, виявляється, немає вошей та інших паразитів. Що стосується Путіна, то він за ступенем нагнітання ненависті до українців перевершив і Гітлера, і Сталіна разом узятих. На відміну від німецького візаві, у нього не тільки радіо, телебачення та газети, але й його величність інтернет. За лічені роки російський агітпроп в особі Соловйова, Кисельова, Скабєєвої та інших пропагандонів перевернув свідомість росіян так, що вони пішли війною не на іновірців, не на представників якоїсь іншої раси, а на сусідів українців, яких ще вчора самі ж називали братнім народом, і які здебільшого візуально від них мало чим відрізняються. Але є одна принципова відмінність українців від росіян, і вона не в зовнішності, а в характері. Це здатність вступити в боротьбу проти свавілля правлячого режиму і винести знахабнілого правителя з насидженого місця разом із кріслом. Саме ця якість найбільше вселяла Путіну ненависть та жах. Саме вона стала однією з головних причин, чому Кремль обрушив на українців всю свою пропагандистську машину, а потім і військову міць.
І якщо багато німців тоді щиро повірили в те, що українці брудні й немиті, то велика маса росіян тепер вірять у те, що Україна переповнена фашистами і нацистами, які розпинають мальчиков в трусіках. Антисемітизм відкритий та прихований. Відомо, що за Гітлера в Німеччині та на окупованих землях відбувався геноцид євреїв. Російський же антисемітизм набув більш прихованої і збоченої форми. Ще за радянської влади переслідування громадян єврейського походження то посилювалися, то послаблялися. Влада СРСР проводила вельми дивну політику. То допомагала грошима і зброєю ворогам Ізраїлю на Близькому Сході, то набивалася в друзі, то знущалася з євреїв, які бажають виїхати на історичну батьківщину, то відкривала кордони, паралельно формуючи на тій самій землі обітованій прокремлівське лобі. Старше покоління пам'ятає, що відбувалося з радянським зомбоящиком під час чергової ескалації на Близькому Сході, які викриття публікували газети «Правда» та «Ізвєстія», що показували в телепередачах «Сьогодні в мірі» та «Время». Не забули вони й карикатури у сатиричному журналі «Крокодил». Під час Горбачовської перебудови хвиля антисемітизму почала поступово згасати. За Єльцина вже в суверенній Росії то тут, то там активізувалися різні макашовці та баркашовці, а також інші провокатори, які вигукували образливі слова на адресу Бенні Елькіна. Проте антисемітизм залишався на маргінальному рівні. А ось за пізнього Путіна ці настрої з кожним роком підігрівалися дедалі сильніше і сильніше. Москва надає як приховану, так і відкриту військову допомогу ворогам Ізраїлю, режиму сирійського диктатора, режиму аятол в Ірані, ліванським терористам Хезболи і навіть палестинському Хамасу. Влада Російської Федерації також підбурює росіян на боротьбу з міровим сіонізмом, і хоча вона поки не закликає до відкритого винищення євреїв, пам'ятаючи сумний досвід гітлерівців, але з кожним роком дедалі нахабніше висловлює антиєврейські наративи. Головний дипломат Лавров взагалі договорився до того, що сказав, буцімто найзатятіші антисеміти – це євреї, а також щось наплів про єврейську кров Гітлера, хоча це відвертий міф. Можливо, в Росії зараз і немає того рівня ненависті до євреїв, що був у Рейху, але, як то кажуть, і що не вечір. Опіум для народу. Окремим рядком відзначимо використання релігії для маніпуляції масами. Гітлер, будучи людиною військовою, висловлював свої справжні думки більш прямолінійно. Його ставлення до християнства змінювалося, і він свої думки не приховував. Тому можна знайти як його критику католицизму і релігії загалом, так і цитати на кшталт цієї: «Мої почуття християнина звертають мене до мого Господа і Спасителя, як воїна». Згодом Гітлер визнав політичну зручність використання християнських символів і ритуалів для мобілізації народних мас. Були часи, коли він навіть використовував ці символи на військовій техніці.
Приклад – Балкенкройц, прообразом якого став Чорний хрест святого Миколи Чудотворця, емблеми християнського Тевтонського ордену. Що стосується чекіста Путіна, то в нього використовувати релігійні почуття росіян вийшло більш хитро й плідно. Сам російський фюрер справжнім віруючим ніколи не був. Це підтверджують вельми незграбні хресні знамення і поясні поклони у його виконанні. Але до церкви він ходить регулярно і навіть стрибає на водохреще в ополонку, щоб підкреслити свою російську православність. Московську церкву, Мітрополітбюро Путін взагалі перетворив одночасно на філію Кремля і Лубянки, щоб потім використовувати релігійні почуття як росіян, так і багатьох українців у своїх злочинних цілях. Не секрет, що і анексії Криму, і вакханалії руського міра на Донбасі передували різноманітні хресні ходи, де закликали боротися, а потім і воювати не тільки за Росію, а й за Русь і віру православну. За грою на почуттях вірян Путін також перевершив і Гітлера, і Сталіна. Не війна, а спеціальна операція. Варто також згадати такі подібності гітлеризму і путінізму, як політика реваншизму і збирання земель. Різниця тут у тому, що Гітлер жадав реваншу після Першої світової війни та вміло зіграв на почуттях німців, а Путін захотів реваншу після розпаду СРСР і зажадав повернення ісконно руських територій. Цікаво, що російський фюрер Путін спочатку взагалі критикував комунізм і СРСР, вдавав із себе демократа, який прагне активно переймати досвід західних країн. Однак, зміцнившись при владі і замкнувши на собі всю правлячу вертикаль, він заявив, що розпад Радянського Союзу став чи не найбільшою трагедією. Як результат, він повторив чимало ходів Гітлера. Почав з анексії сусідніх територій і проведення фейкових референдумів, а потім довів справу до справжньої війни. До речі, Путін, як і Гітлер, діє не самотужки, а формує вісь зла. Причому в союзниках, як і у німецького колеги, правлячий режим Ірану, який, до речі, теж вважає себе істинними арійцями, та диктатори з деяких арабських країн. Також російському фюреру вдалося залучити на свій бік північнокорейського вождя і китайського, останній, щоправда, надає Кремлю допомогу в більш прихованій формі. Путін набагато небезпечніший за Гітлера, бо не оголошує війну відкрито, а прикривається словом «операція». Чекіст, на відміну від прямолінійного німецького вояка, чудово розуміє силу юриспруденції, хоча й спокійно топче закон власної держави та міжнародно-правові норми. Проте президент Російської Федерації, хоча й воював проти Чечні, але називав це контртерористичною операцією. Приблизно так само і в Україні. Влаштував справжнісіньку війну, але назвав її спеціальною військовою операцією. Граючись із термінологією, хитрий ФСБшник перестраховується від імовірних непередбачуваних випадків у майбутньому.
Якщо говорити про схожість двох кривавих режимів, можна додати сюди і культ особистості улюбленого вождя, і створення путінського Гітлер-Югенду юнармії, і переслідування нелояльного населення з чіплянням ярликів, і багато іншого. Список цей можна продовжувати довго. Але Гітлер уже давно пішов в історію, а Путін, як і раніше, продовжує жити, вбиваючи українців у неоголошеній війні. Рано чи пізно російський диктатор теж помре, потрапивши на те саме звалище історії, що й німецький фюрер. І його ім'я стане навіки називним, ставши в той самий проклятий ряд, що й Гітлера. А ось як скоро це станеться, залежить уже від світового співтовариства. Усі цивілізовані країни світу мають усвідомити загрозу, що йде від Путіна, Гітлера 2.0, та зрозуміти, що однією Україною воно не насититься. У його фразі «Границы России нигде не заканчиваются» висловлено його найпотаємнішу мрію – стати диктатором світу, зануривши всю планету в Третю світову війну. І якщо керівники інших країн не хочуть, щоб російський чобіт протоптався по їхніх землях, вони вже зараз повинні залишити політику невтручання і задобрювання агресора і надати максимальну допомогу Україні, оскільки тільки наша перемога зможе зупинити той хаос, який сіє на землі російський фюрер Володимир Путін. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал REPOSTUS, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon. Це допоможе нам робити більше українського контенту. Але найголовніше, обов'язково відправляйте донати на ЗСУ. Слава Україні!